Шановні присутні, я рада вас сьогодні всіх вітати. По-перше, весна. По-друге, ми всі здорові, щасливі і процвітаємо, і живемо в мирний час. Сьогодні ми зібралися неспроста. Сьогодні чергове засідання, урочисте засідання клубу «Мрія дитини». Клуб «Мрія дитини» існує з дві тисячі дев'ятого року. Організований він при Центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді для підтримки прийомних батьків і батьків-вихователів. І сьогодні у нас чергове урочисте засідання. Ми зібралися в виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради і раді, що на нашому засіданні клубу «Мрія дитини» присутні міський голова Володимир Васильович Абрамов, заступник міського голови Євген Миколайович Глазирєв і депутати Жовтоводської міської ради. Наш клуб «Мрія дитини» – це невеличка, але дружна сім'я. Два дитячі будинки сімейного типу і дев'ять прийомних сімей. І це одинадцять мам і чотири тата, які разом виховують, створюють домашній затишок, тепло і любов для двадцяти семи дітей. двадцять сім дітей. Мало це чи багато? Якщо брати в кількості, все відносно в нашому житті. Але можна говорити про долю кожної дитини, яка потім виросте і стане людиною. Це частинка нашого суспільства. Маленькі громадяни. Це двадцять сім громадян. Указом президента України призначено, що другий тиждень травня завжди вшановується День матері, а п'ятнадцятого травня відзначається День сім'ї. Тож сьогодні ми для цього і зібралися. Давайте один одному поаплодуємо. Для привітання прийомних мам, прийомних пап. Я більше так говорити не буду, просто батьків. Надається слово міському голові Володимиру Васильовичу Абрамову.
Ну, я не готов был вообще говорить слова, потому что для меня семья — это всегда свято. У нас семейные ценности в той семье, в которой я воспитывался, всегда очень ценились. Там в моей семье, в семье моей супруги то же самое было. Я понимаю, что воспитать ребенка, у нас один ребенок — это большой труд, а воспитать нескольких детей — это очень большой труд. Когда мне иногда говорят, ну, что там воспитывать ребенка, разве мы не найдем тарелочки супа? Ну, на самом деле, воспитание ребенка — это не только тарелочка супа. Я вам честно говорю, я сейчас волнуюсь, я преклоняюсь перед вашим трудом, перед вашим терпением и перед э, той социальной э, значимостью, которую вы имеете для общества, честно говорю. Вы молодцы, поверьте мне, этот труд оценить деньгами или еще чем-то практически невозможно. Я просто понимаю, что такое воспитать детей, приемных детей, как бы Дать им жизнь, дать им образование – это очень тяжелый труд, это большое терпение. Мало того, я сам понимаю, у меня жена педагог, я понимаю, что дети, они, скажем, их сознание определяет бытие, но очень много закладывается на генном уровне, и так бывает, что гены заложены такие, что дети могут быть настолько активны, что с ними очень трудно, вы понимаете, о чем я говорю. Вот. И в этой связи я, я представляю, какой труд вы, скажем так, какую работу вы... Ну, это работа, это труд, это, это не про... Дети — это не игрушка. Поэтому я вам очень благодарен, честно говоря. Я даже хочу встать и поблагодарить вас за то, что вы делаете для общества. Поверьте мне, это очень тяжелый труд. Спасибо вам большое.
Для того, щоб особисто Володимир Васильович з кожним з вас познайомився, зараз я коротко про вас скажу. А в цей час вас привітають і, ну, скромний подарунок вам вручать до цього свята. Володимир Васильович, прошу. На місці з Євгенієм Миколайовичем. Людмила Едуардівна Чук. Перший дитячий,
А мы на этом сидите, вы пойдете сами.
перший дитячий будинок сімейного типу. вісімнадцять дітей, шість онуків за цей час. І в цьому році ми будемо святкувати десятиріччя. Перший прийомна сім'я в місті Жовті Води. Цвіткова Тамара Леонідівна. Виховала і виховує двох прекрасних синів. Один зараз захисник нашої вітчизни. І потім ми про це ще пізніше поговоримо. Лілія Степанівна Мілінська. Виховує дівчинку другокласницю. ен ве ка «Перспектива». Подружжя Ірина Олег... Василівна і Олександр Дмитрович Старик. Виховують випускницю, яка мріє обрати професію психолога. Прийомна сім'я Горбенко. Анатолій Петрович, Наталя Володимирівна, на жаль, прихворіла, але чоловік береже, залишив вдома її. Виховали десять дітей. Дитячий будинок сімейного типу. І надалі зараз прийомна сім'я. Дитячий будинок сімейного типу Людмила Григорівна Карпенко. П'ять шивокрих хлопчаків. Яких вона взяла, знаємо тільки ми, коли діти не вміли навіть говорити і ходити. На даний час діти відвідують навчальні заклади. Прийомна сім'я Музичук Віталій Костянтинович. Тато. Виховують двох прекрасних хлопчаків. Ольга Сергіївна Таранець.
Виховує двох дітей, братика і сестричку, які навчаються в восьмій школі. Але Ольга Сергіївна придбала житло і вимушена переїжджати в нову яка будівлю і будуть відвідувати Ен Ве Ка «Дивосвіт». А восьма школа пожалкує про таких двох дітей. І рік вже існує. І наймолодша у нас прийомна сім'я Марина Олександрівна. Будь ласка. дев'ятого квітня було рік. Двох прекрасних дітей виховує Марина Олександрівна.
Спасибо за ваш труд. Спасибо.
Олександра і Марійку. Ми дякуємо.
Не, им спасибо, вам большое спасибо за ваш труд, за ваше терпение. Спасибо большое.
А зараз слово надається представникам депутатів Жовтоводської міської ради. Я хочу сказати трошки. Коли затверджуються програми і приймаються про-, і ці програми, ми пишемо заходи, і ніхто не бачить за цими маленькими рядочками, яку колосальну роботу ви робите. І там один всього рядочок є. Е, забезпечення життєдіяльності дітей, е, існування клубу «Мрія дитини». То я хочу, щоб депутати Жовтоводської міської ради зараз ви подивилися, куди виділяються ваші кошти. Коли ми щомісяця збираємося, да, на групу взаємодопомоги, коли телефонуємо, а часу нема, тому що всі працюють і треба знайти час, щоб і підвищити свій професійний рівень, батьківську компетентність. І в цей час спеціалісти приходять до вас, домовляються і допомагають вирішити ті процеси, які відбуваються в сім'ї, адаптація, щоб вона була успішна. І разом з вами ми робимо дуже велику роботу. І я, депутати, зараз звертаюся до вас в майбутньому, будь ласка, якщо виділяються кошти також, не бійтеся виділяти ці кошти, знайте, що такі сім'ї є, і вони йдуть для дітей. А зараз слово надається депутатам Жовтоводської міської ради. У нас присутні Наталя Володимирівна скаже слово. Будь ласка.
Доброго дня! Мені приємно багато бачити знайомих облич, з якими я спілкуюсь, мамочками. Я вас поздравляю з праздничком сім'ї, з праздником мами. Лагідна рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натружені руки, мудрі слова. А вам, мами, ніколи спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали мами горя ви ніколи, і до ста років ви у нас дожили. Наша фракція, наші депутати е, Радикальної партії Олега Ляшка е, приготували вам невеличкий сьогодні подарунок квіти. Дозвольте нам також приєднатися до поздоровлень міського голови, до поздоровлень всіх-всіх-всіх, побажати вам щастя, здоров'ячка і великий вам уклін за те, що ви робите від нас. Дякуємо.
Поки вам вас вітають і вручають квіти, я хочу сказати, це добре, що депутат Жовтоводської міської ради знає нашу роботу безпосередньо, без, як кажуть, обліч іде, тому що Жанна Володимирівна працює в Центрі соціальних служб. І легше буде, я думаю, вирішувати багато питань. Слово також надається депутату Жовтоводської міської ради Вірі Олександрівні. Будь ласка.
Я не буду ділитися на партії, не буду ділитися на фракції. Я думаю, що я викажу загальну думку всіх депутатів нашої міської ради. Я думаю, що кожен із депутатів низько схиляє свою голову перед всіма вами. Адже це непроста робота поділитися частинкою свого серця, своєї душі, взяти на виховання дитину і віддати їй всю свою любов, все своє тепло дитині, яку ти не народив, але яку ти виховуєш. І не важливо, хто народив цю дитину, важливо те, що ви піклуєтеся про неї. Адже не лише виростити цю дитину потрібно, потрібно її виростити в любові, в теплі, щоб вона завжди відчувала, що це її дім, що це її сім'я, щоб вона завжди сумувала за своєю сім'єю. Ваша задача, яку ви перед собою ставите, не лише виростити в любові, але й дати якусь освіту, знайти своє місце в житті цій дитинки. І з власного досвіду я знаю, що це не так просто. І дітей чужих не буває. Бувають нечуйні, черстві і недоброзичливі люди. А ті, хто має велике серце, велику душу, вони завжди зможуть замінити і маму, і тата. І дай Бог, щоб у нашому місті як можна більше було таких людей, які би не ділили дітей на своїх і чужих, а мали таке бажання створити для цих дітей дім, сім'ю, тепло, уют, любов і захист. Я щиро всіх вас вітаю із Днем Матері, із Днем сім'ї, і хочу побажати вам всім міцного здоров'я, наснаги. І хай Господь Бог завжди вас веде по житті. І всього вам найкращого. Дякуємо вам і низько схиляємо голови. І ще добавлю, а все, що буде залежить і в межах бюджету міського, ми ніколи не будемо залишати ваші сім'ї. Міський голова це підтвердить.
Сесія завжди в інтересах вас буде виносити рішення і майже одностайно. Я вас запевняю.
Ми сьогодні зібрались неспроста іменно клуб «Мрія дитини». Неможливо було б провести концерт, але хотілося б ще й поговорити, і поговорити, поговорити на рівні. Чи це міський голова, чи прийомні батьки, але ми всі люди, які живемо в цьому місті. Хотілося б, щоб е, розуміння і ця підтримка була завжди. А зараз слово надається Людмилі Григорівні Карпенко.
Дуже приємно чути такі чудові слова. Хочеться, щоб вони лунали частіше. Ми не перший раз збираємося в цій залі. І приємно бачити людей, які завжди поряд і, і в буднях, і в свята. І сьогодні хочу сказати, що тут зібралися люди, не лише колеги, а люди, до яких ми дуже часто звертаємося для вирішення наших якихось життєйських питань. І дуже приємно, що нас завжди зустрічають з розумінням і допомогою. Сьогодні свято, ми завжди частіше зустрічаємося по життєвих питаннях, але в такий святковий день дуже приємно, що ви не забуваєте нас також. Хочу подякувати за ці чудові слова, за ці привітання. Дуже нам приємно. Хочу сказати велике спасибі від свого імені і від, мабуть, від всіх наших батьків. І побажати від нас, від прийомних батьків, від наших діток, від наших родин, щоб у всіх присутніх тут, жителів нашого міста, всіх українців і всіх родинах нашої планети завжди панувало мир і щастя в кожній родині. Дякую вам.
Що таке сім'я для людини? Мабуть, найважливіше, що є для кожної людини. Сім'я, в якій ти народився, а потім яку ти сам створив. І сім'я, мабуть, не буде повною, якщо немає дітей. Тому ви вже щасливі і у вас сім'ї. Тож прийміть зараз вітання від ваших дітей.
Що, ховали дітей? Ні, ну ви теж. Ні, ну це придумали. Гроші.
Сім'я.
Що значить для тебе сім'я?
Сім'я, що значить це таке? А це кожен знає, хто зріс в сім'ї і хто сім'ю вже має. І хоч як не при, е, і хоч як не приховуй, не таї, сім'я залежить, залежить щастя від сім'ї.
Слухай.
Міський голова слова забуває, так що все нормально.
А у вас велика сім'я?
Да.
Да? А хто в вашій сім'ї? Можете назвати? А назвіть.
Мама, Владик, Леся, Міланка, Захар, Маргуша, Настя, Кристина, я, Аня, Юля і Наташа.
Угу. О.
Ще не всі.
Це родина Людмили Едуардівни. Ще є Світланка, в якої вже троє дітей, є у вас Ірина, Ксюша, якої також є діти.
Ірина, Ірина, Ксюша, Женя, Настя.
Да, і дуже-дуже велика. А багато роботи взагалі у мами?
Угу.
Да.
Що мама любить і що вміє?
Да.
А що вміє? Можете сказати?
В'яже.
А ще що?
Поливає цвіточки. Замітає. Убирає на клумбах.
А ще що?
Стиркою займаюся.
Шкодничаешь.
Як ви, як ви приходите додому, ще що ви бачите?
Поли миє. Їсти варить.
Ага, ще що?
Посуд миє за нас.
Угу. Молодцы.
А ви допомагаєте мамі?
Да.
А як вона втомилася?
Мама втомилась, лягла відпочити. Маю я, маю в кімнаті я тихо сидіти. Сонечка промінь хотів пострибати, я запросила його почекати. Я свою маму люблю, жалію. Бо вже доросла і все розумію.
Сейчас міський голова розкаже віршик. Мама спит, она устала, но я играть не стала. Я волчка не завожу, а уселась и сижу.
Я целую твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не Надо, мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Только ты всегда поддержишь и успокоишь, и от зависти и злости меня укроешь. Я люблю тебя, ты ангел, тобой живу я. С благодарностью я руки твои целую. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
Що потрібно мамі для щастя? Щоб був мир і спокій в домі, на землі. Щоб родились, виростали діти її в злагоді і в щасті, і щоб лунав завжди дитячий сміх. А ще головне, щоб діти завжди верталися додому здоровими і живими. І навіть тоді, коли вони захищають нашу вітчизну. Колись був прийомний син, але ніколи так Тамара Леонідівна не говорила. Вона говорила: синуля. Це Сергій. Він виріс, закінчив Одеську воєнну академію, отримав звання військового і на даний час захищає наші кордони, кордони України, щоб у нас був мир і спокій. Слово надається Сергію.
От лица детей хочу сказать большое спасибо нашим родителям, что вы у нас есть. Вы с нами прошли через многое. Есть дети послушные, есть не очень. Спасибо вам большое. Хотелось бы от всей души пожелать вам крепкого здоровья, терпения и чтобы всегда было спокойно. Спасибо.
І від нас прийміть скромний подарунок. Чому саме кульки? Кулька тендітна, як дитяча душа. Діти полюбляють кульки, тому що ними можна Гратися, і вони легко улітають в повітря. Так само діти ви виростають і йдуть в самостійне життя. Тому прийміть, будь ласка, спогади про дитинство. Приймайте, будь ласка, бо ви всі мами й тата. Кому ще не роздали всі мами й тата? Юлічка, Аня, Аня. Кореспонденти теж мами й тата.
Да.
Іди сюди, я.
Мы уже хотим быть дедушками и бабушками.
І я думаю, що доречно, коли виступив син, виступить мама, скаже декілька слів. Тамара Леонтьївна, будь ласка.
Ой, я немножко волнуюсь, конечно. Я, как голова клуба «Мрія дитини», хочу також привітати всіх батьків. Э, Наша первая семья, буду с украинского, может быть, на русский переходить. Эм, Первая семья, которая и первой мы будем и закрываться. То есть первая ласточка у меня Сережа вылетел, не за горами вылетит и второй мой ребенок. Я хочу сказать, поздравить всех родителей и сказать такие слова своими стихами. Так много хочется сказать, так много счастья пожелать в такой прекрасный день, что нужных слов не нахожу, и все же я скажу. Пусть дом ваш будет солнцем залит, пусть злой язык вас никогда не жалит, а горе стороной пройдет. В этих словах сказано все. Также хочу поблагодарить э, всех, кто принимал участие м, в нашей семье, э, міську нашу владу, Центр социальных служб. Э, Два слова скажу, потому что мы закрываемся, так мы уже будет закрываться наша семья, что когда приходят письма из «Жовтих вод», э, то в навчальних закладах начинают вспоминать, что все-таки это дети, которые требуют особистого захисту. Вот это очень здорово. Ну, наверное, и все. <laughs>
По часу зібрання сьогодні невеличке, але ще раз хочу сказати, добре, що ми зібралися, я так вважаю, можливо, і ви мене підтримаєте, в дружньому колі. Ми рівний рівному. І один одному, якщо не будемо один одного чути, слухати і розуміти, то не будемо ми з вами робити спільної справи, виховувати наших дітей. І щоб наші діти жили в мирному, іменно в мирному житті. На цьому засідання клубу «Мрія дитини» закінчується, але воно не буде просто так, якщо ми не сфотографуємося. Тому прошу піднятися і сфотографуватися спільно.
Що?